Вітаю, мої любі овни! Це джйотіш прогноз для вас на місяць лютий. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і я рекомендую дивитися цей прогноз, якщо у вас асцендент в знаці Овен або місяць знаходиться в Овні в вашій натальній карті. А ми починаємо. Лютий для вас починається з дуже цікавої події. четвертого лютого Юпітер перестає бути ретроградним в знаці зодіаку Тілець. Це для вас другий дом гороскопу. Він пов'язаний з грошима, з накопиченнями і з вашими батьками, з голосом, з проявленістю. Тому, якщо у вас були якісь справи пов'язані з батьками, можливо, тягнувся якийсь конфлікт, якась суперечка, то вам рекомендується знайти вже тут примирення, можливо, якось вирішиться ця ситуація, якщо у вас якісь бізнес-проекти були, була якась затримка, то тут уже справа зрушується з мертвої точки і настає покращення. Взагалі, за ті сфери, в яких були якісь затримки, за які відповідав Юпітер, тут буде якесь логічне завершення і розвиток. одинадцятого лютого Меркурій переходить в Водолій, і це ваш одинадцятий дім гороскопу. Це про гроші і про репутацію. В тих проєктах, в яких, до яких ви прикладали зусилля, буде успіх, прибуток і розвиток. Нарешті, це дуже прекрасна для вас новина, тому не упускайте своїх можливостей. дванадцятого лютого Сонце переходить в знак Водолій. Це про зміну бажань в роботі, в пріоритетах, в кар'єрі. Ви задумаєтесь, чи дійсно те, чим ви займаєтесь, приносить вам радість, прибуток і той результат, якого ви дійсно хочете. І чи дійсно ця справа, якою ви займаєтесь, це саме та справа, яку ви хочете, яка вам потрібна. У вас будуть такі глобальні думки, і ви будете приймати глобальні рішення. Також Сонце з'єднується там з Сатурном, і це дуже серйозний удар по вашому его, тому що Сонце плюс Сатурн може дати якісь непорозуміння і суперечки з начальством, конфлікти з керівництвом, з партнерами. Але зате у вас можуть з'явитися нові ідеї, новий підхід до роботи, якісь нововведення в роботі, щось по-новому, наче ви будете робити. Якась ідея вам така важлива прийде. У вас з'явиться більше спілкування, переговорів, конференцій, презентацій. Можливо, у вас з'явиться якась така неймовірна ідея, і ви будете шукати інвестора, який би захотів інвестувати у ваш цікавий проект, у вашу ідею. Вам рекомендація стежити за своїм его, не піддаватись на провокації і записувати всі ваші ідеї. Тому що їх може бути дуже багато, А, звісно, реалізувати все відразу ми не можемо, тому записуйте обов'язково, щоб не забути ці блискучі ідеї, які будуть приходити вам в цей період. одинадцятого лютого відбувається повня в знаці Рак. Це ваш четвертий дім гороскопу. Це про вашу оселю, про транспорт, про маму, про затишок, про ваш комфорт. Можливо, ви захочете облаштувати своє робоче місце вдома, можливо, будете робити якийсь ремонт, щось купувати, можливо, ваш робочий стіл, можливо, ви з офісу переїдете працювати з дому, або зробите якийсь проект, який буде реалізовуватись, робити перші кроки саме у вас в оселі. Звісно, це говорить теж і про те, що, можливо, ви плануєте переїзд або покупку свого власного житла, або до вас приїде в гості мама. Багато буде подій, які пов'язані з домом, з внутрішнім щастям і з відчуттям власного комфорту. У кожного це програється по-своєму, але сенс тут один для всіх – комфорт, щастя і затишок. Також це про покупку або продаж авто. двадцять четвертого лютого Марс завершує свій ретроградний рух в знаці зодіаку Близнюки. Це ваш третій дом гороскопу. І це дуже цікаве положення, тому що воно звучить буквально так. Ваше щастя, ваш успіх у ваших руках. Все залежить від вас, наскільки багато ви прикладаєте зусиль, настільки і хорошим і успішним буде ваш результат. Це положення може спонукати вас, щоб збільшити свою фізичну активність, звернути увагу на свій стан здоров'я, на свій фізичний стан. Можливо, вам захочеться щось змінити, щось покращити, ви будете вирішувати, яким видом спорту ви хочете займатися, що фізичне таке активне додати у своє життя. Звісно, це також про закриття боргів, про подолання своїх ворогів. Тому якщо у вас є борги, з якими ви вже давно хотіли попрощатися, то це прекрасний час, щоб це зробити. двадцять сьомого лютого Меркурій переходить в Риби, це ваш дванадцятий дім гороскопу, і там він зустрічається з Венерою і з ілюзорною планетою Раху. Меркурій дуже ослаблений. В мінусі це може дати хвилювання, тривожність, такі неприємні стани, надумані якісь страхи, фобії, безсоння навіть, занурення в глибину себе, в свої думки, можливо, подолання своїх страхів або фобій. Можливо, навіть в цей день у вас буде якась астрологічна консультація або регресивний гіпноз, те, що пов'язане з езотерикою. Можливо, ви саме так захочете зануритися в глибину себе і зробити крок до самопізнання. Фізичний і ментальний стан вам захочеться покращити. Можливо, будуть на це трати, Можливо, це навіть будуть поїздки кудись на ретрит, на відпочинок, в місце, яке вам допоможе усамітнитись, заспокоїтись. Це наче такий необхідний період усамітнення, де ви захочете провести час наодинці з собою. Можливо, це буде така поїздка наодинці в таке тихе, спокійне місце, можливо, навіть гори, для того, щоб поставити собі запитання і дати відповідь, або щоб просто розслабитися, не думати абсолютно ні про що. І двадцять восьмого лютого відбувається новолуння в знаці Водолій, це ваш одинадцятий дім гороскопу. У вас з'являється неймовірна можливість себе проявити і показати, продемонструвати світу себе, свої таланти, свої проекти. Вас може хтось помітити, можливо, навіть з'явиться інвестор, який захоче інвестувати у ваш проект, вашу творчу задумку, ваш розвиток. Це стосується, якщо ви якась відома людина або невідома, без різниці. Можливо, так доля зведе вас саме з тою людиною, яка захоче вас продюсувати, побачить у вашому проєкті великий сенс, великий прибуток і захоче зробити в це вклад. Тому не упускайте такі можливості, сприймайте все серйозно. Місяць у вас прекрасний, дуже вдалий. Я вам бажаю отримати відповіді на всі ваші запитання, а ми зустрінемось зовсім скоро в інших відео.